Вітаю, друзі! З вами канал Sama varila, і сьогодні ми готуємо вівсяне печиво. Солодке, хрумке, не надто дієтичне, але життя занадто коротке, тож дієта точно почекає. Беремо вівсяне борошно або пластівці, блендер і робимо вівсяне борошно. Додаємо до нього дрібку солі, ванільний цукор додайте або корицю, щоб смак став розкішним. І не забудьте додати розпушувач, щоб ваше печиво не було як камінці. Цукор, звісно, яйце, вершкове масло м'ягеньке і замішуємо тісто. Тепер за допомогою ложки, руками змоченими у воді, ми формуємо печиво. Викладайте печиво на деко, застелене пергаментом, трішечки на відстані, тому що наше печиво буде рости. Духовку розігріваємо на 180 градусів і випікаємо наше печиво приблизно 15-20 хвилин. Ну ось, печиво готове. Дочекайтеся, поки воно охолоне, якщо втримаєтесь, і смакуйте цією ароматною смакотою. До тіста можна додати насіння, горіхи, дрібки шоколаду або родзинки, щоб смак став ще розкішнішим. Сподіваюсь, вам сподобається. Смачно!